Вітаю всіх! Сьогодні давайте зробимо щось корисне. Отаку пропоную зробити шухлядку під стіл для майстерні і для робочого столу. Це така, на мою думку, дуже корисна річ. Я таку вже штуку робив для замовника, але він там такий виявився максималіст, захотів товщину стінок 4 мм, і ну це так, я не знаю, туди слона можна покласти. І треба, мабуть, її переробити на більш елегантну якусь штучку. Тут я доробив ще два виріза. І ззаду зробив оцей виріз на той випадок, якщо класти туди телефон, і щоб можна було шнурок для зарядки туди запхати, і телефон там би заряджався. Так, ну що, почнемо, да? Новий файл. Збережемо. Так. Назвемо її шухлядка. Папка YouTube. Так. Робимо компонент. Робимо основний компонент. Будемо відходити від стандартної ієрархії. Так. Хай буде так. Так, щось воно мені... Треба зробити. Я вже досяг ліміта на editable документи треба. Щас, хвилинку. Зараз зроблю і повернусь. Так, повидаляв все, що не потрібне. Їдемо далі. Перший компонент буде у нас основна папка. Робимо ще один компонент, вже нову ієрархію робимо. Це у нас буде тримач. Так. А це у нас буде Шухлядка. Так. Починаємо малювати тримач. Так. Новий скетч. Але тут ми будемо моделювати на іншій грані. Виберемо оцю XY, о, XZ. Ми зазвичай оцю вибирали, а наразі оцю виберемо. Для того, що так нам буде краще його крутити. Так, беремо інструмент і робимо, і робимо, і робимо. Так, хай буде 50 на 140. Окей. Так, 50 на 140. І тепер робимо відступ, тобто offset. Offset ми зробимо. Я би зробив, давайте, я би зробив на 6, 2,4 міліметри я би зробив. Я би зробив 2,4 мінус 2,4 міліметри. Отак десь. Так, тепер нам потрібно зробити цей. Нам зробити цей тримач потрібно видаляти непотрібне. Сюди. Хай буде 15 міліметрів. Тепер тут також. Хай буде теж 15 міліметрів. Так. Finish sketch. І давайте видавимо. І давайте видавимо. Скільки у нас там? 163, да? iPhone. Це майже в самий маленький. Ну, хай буде 160.
Так, 160. Тепер, для того, щоб шухлядка, яка буде всередині там їздити, щоб вона не вивалювалась з цієї сторони, треба зробити упор. Давайте зробимо упор. Новий скетч. Тут і... Так. Так. Тут скільки візьмемо? Тюн-тюн-тюн. Хай буде 3. Хай буде 3 міліметри. Окей. І видавимо це сюди. Ну, хай буде теж 3 міліметри. Якось так. Так, що ми тепер зробили? Ми зробили тримач, який буде прикручуватися до столу. І ми зробили оцей упор, який не буде давати вивалитися шухлядці. Готово. Тепер почнемо з шухлядки. Активуємо компонент шухлядка. Будемо працювати в контексті. Так. І тепер трошки зробимо по-іншому. Так. Ми робимо отакий ескіз. Так. Finish sketch. Так, трошки я. Давайте ми його заофсетим трошечки на 0,2. Ну так. Для того, щоб воно нормально залазило, то туди зробимо офсет. Так.
Це видаляємо. Непотрібне видаляємо. Так. Так, о. У нас тут є 0,2. Тобто шухлядка повинна нормально їздити. Finish Sketch. Тепер Extrude. І беремо Extrude в налаштуваннях To Object. Так буде легше, і ми вибираємо об'єкт оцей до упору. Бах. Готово. Так. У нас є готова шухлядка. Так. Прошу пробачення, сьогодні щось мені пацани назвонюють з самого ранку і відео буде склеєне з декількох частин, тому зразу прошу пробачити, бо для ЗСУ це важливіше. Так, їдемо далі. Тепер що ми робимо? Ми вимикаємо тримач, і нам потрібно зробити шухлядку. Вибираємо інструмент Shell і давайте зробимо так же само, хай буде 2,4. Хай буде 2,4. Так. Хай так і буде. Їдемо далі. Шухлядку прибираємо, пішли робити далі тримач. Так, давайте доведемо до ума тримач. Зробимо його красивішим. Виберемо ці грані і скруглення поставимо 19, хай буде. Окей. Так. Нормально. Тепер те ж саме потрібно буде зробити з шухлядкою. Але з шухлядкою тут буде трошки складніше. Для початку ми виберемо оцю штуку Section Analytics. Ай, не з тої сторони, ну добре, хай буде. Для того, щоб ми бачили, що і куди.
Так, так, так. І здвинемо ось сюди. Окей. Так. Це ми бачимо розріз шухлядки для того, для чого? Для того, щоб ми бачили, який буде отут, яке буде скруглення, як воно буде з'єднуватися, щоб красиво було з тримачем. Так, Analytics виключаємо. Так, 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 так. І тримач вимикаємо. Беремо шухлядку. Fillet, оця грань. 12. Що скаже? Так, 12 нам скаже те, що в нас буде отака штука. Тобто, коли буде друкуватися, там буде дирка. Так, що ми бачимо? Це вимикаємо. 12. Тут навіть можна більше трошки зробити, да? Да, так. Коли була товщина 4 мм. О, а ну. Коли була товщина 4 мм, то було, звісно, трошки легше. Там <laughs> було більше матеріалу. Так, тут у нас зараз уже 14. Давайте поставимо 15. О, 15, так. Але ми маємо тут велику дірку. Угу. Так. Давайте ми це видалимо. І спочатку зробимо скруглення всередині. І зробимо ми його на 15 мм. Те, що ми вже знаємо, да? А ну давайте тепер зробимо тут 15. Окей. Аналітик. Опа. Це вже краще, да? Я думаю, що це вже краще. Так. Вимикаємо, вмикаємо тримач. <clears throat> Давайте подивимося загальний вигляд.
Ну, майже. Майже рівно. Так, тепер що ми робимо? Тепер нам потрібно зробити шухлядку, вмикаємо тримач, а шухлядку вимикаємо. Тепер нам потрібно зробити щось таке. Отвори потрібні для того, щоб кріпити тримач під столом. Давайте зробимо ці отвори. Скетч. Я думаю, тут не потрібно робити великі. Хай буде 3,2. Один отвір. І тут один отвір, хай буде 3,2. Так. Finish sketch. Тепер ми вибираємо ці отвори і робимо прорізь. Так, у нас 2,4 товщина і потрібно зробити потай під саморіз. Ну, або чим ви там будете прикручувати. Беремо фасочку і фасочку зробимо 2,5. Ні, не дає. Ну, 2 мм нормально. Тут буде 2 мм. І тут буде... Ні, це не це. І тут буде фасочка теж 2 мм. Так. Це ми зробили. Тепер нам потрібно зробити... Тримач вимикаємо, шухлядку вмикаємо. Тепер нам потрібно зробити отвір під палець, щоб висовувати цю шухлядку. Ну, зазвичай роблять якусь ручку, але я все ж таки за те, щоб робити отвір під палець, бо будеш чіплятися за ручку потім завжди. Так що я думаю, що ми зробимо зараз на оцій площині ескіз 25, хай буде міліметрів, наприклад. І тепер ми беремо інструмент, І видавлюємо з двох сторін. Видавили ми це з двох сторін. І отримали ми, якщо ви сюди будете щось класти, або телефон, або ще щось, то з цієї сторони можна шнур зарядки затягувати, і він не буде заважати. Так, дивимось, що ми маємо. Що ми маємо? Треба зробити щось покрасивіше, да? По красоті треба зробити щось таке. Давайте зробимо, щоб було красиво. Так. Так. І тепер шухлядка. Шухлядка хай буде жовтенька. Так. Ну, ось, в принципі, ось і все. Так, і зробимо ще трошки отак. Ні, це не так. Це отак. О. Загальний вид. Все. Ми зробили з вами шухлядку під стіл для майстерні. Треба Вові написати, що я переробив, бо я йому обіцяв, він казав, що той 4-мм, що я робив ту шухлядку для клієнта, каже він, воно друкується, не знаю, тою шухлядкою вбити можна. Це вже я йому обіцяв переробити, і треба йому написати. Дивіться, коли ви будете друкувати, де воно? Шухлядку вимикаємо. Коли ви будете друкувати, або, ну, якщо ви будете друкувати це, то сам тримач на столі, отак орієнтуйте, з торчака його друкуйте. Воно буде друкуватися швидше, ніж буде лежачи, бо тут воно, принтер почне друкувати підтримки, а це лишній пластик і це лишній час. Так, отака у нас вийшла шухлядка. Дякую за увагу. До нових відео.